Старість. Ой, яка ж ти страшна старість! Щоб ти провалилась, що на мене молодою, як з неба звалилась. Руки, ноги покрутила, гулі почіпляла. А коли ж ти це зробила, я не помічала. Зуби мої з'їла, личко поорала, очі, милі мої ясні, в лоб позапихала. Коси вирвала з корінням, що стирчать на лобі, коротенькі та сивенькі, як стерня в городі. А я ж тебе, нахалюга, в гості не просила, а ти прийшла непрохана, як нечиста сила. А я тобі весь цей час все тобі мовчала. Тепер плюну тобі в вічі і буду жить сначала. Взую туфлі на підборах, одіну сумку на плече. Може, старість не впізнає та й від мене утече, а на ноги натягну чорні панчохи, щоби гулі приховати, ну, не совсім, хоч трохи. Що найкраще плаття вдіну, парика пошию, ніжним шарфом замотаю свою стару шию. В роті я протез поставлю, щоб блищали зуби, а помадою намажу свої сині губи. Личко собі підмалюю чимось розовеньким, ну а брови підведу олівцем чорненьким, а на руки натягну білі перчати. Та й піду я на вулицю, де хлопці й дівчата. Любі хлопці та дівчата, ви мені скажіте, а чи можна так зробити, щоби старості своїй чимось дошкулити? Я вважаю, що можна. А як думаєте ви?